Друзі, подивіться, що відбувається позаду мене. Ці всі люди, політики з усіх країн, рвуться зайти в український ринок. Гляньте. Зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія, просто подивіться, всі борються за український ринок. Я знаю, в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців. Але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу чесно, як є, якщо десь є розруха, значить цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже разом у нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних. Якихось робітників, да, вже там чули історії, хто до нас приїжджає. А тільки українців, да, тобто, щоб закордонні компанії, отакі величезні. Ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали, а капітали у них величезні. Вон, будь ласка, військові, гляньте, які генератори, здорові. Сум. Тут квадратура декілька тисяч квадратних метрів. І на кожному углу, дивіться, стоїть будочка, яка рветься. Це Ukrainian Rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України. і вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум там чотири рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. І всі ми прекрасно знаємо, що Польща — це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. а Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається, про нашум'явшо цього міндіча оцю ця історія корупція в Україні. Оце жесть. І слава Богу, що за кордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не середині країни. А це так, типа, зробіть 1, 2, 3, 4, 5, Ми вам переведемо гроші. Да? І тільки щоб гроші знаходили за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. От тоді може бути прям діло, тоді може оця корупція зруйнуватися, дійсно може. Не те, що зруйнуватися, і просто не буде місця. Не буде у них як взяти ці гроші. А українська політика це така історія, там є гарні люди, дуже гарні люди. Завдяки ним, вообще, от такі заходи існують, але, але завдяки нехорошим людям там. І не існує в Україні всіх тих явних інвестицій, фінансувань, які, за які вже мали б щось побудувати, бо, да, але. Ну... Коротше, що я буду розказувати, ви прекрасно розумієте, як це все працює. Тому я дивлюсь на це на все, і у мене є відчуття реальне, що якщо не буде тупить влада, якщо вони не будуть за ці рейтинги боротися за цю всю історію, а реально як та сплатяться, дивіться, он сар саркофаги роблять. Гляньте, які тобто е, вони навіть вже готові будувати. Якщо всі сплатяться, то реально може наладитись в Україні. Ось дивіться, саркофаги, значить, вони що е, говорять? Ну да, в Україні війна, але давайте будувати ось ці типу, електростанції і покривати їх типу, такими накриттями. ось Будь ласка, гляньте, Що навіть на прифронтових територіях можна буде будувати електростанції, там генераторів багато ставити і так далі, закривати їх саркофагами, і вони не будуть там боятися ракет, війни, оце всієї історії. І це ж не просто десь на словах, чи не просто я думаю. Це ось по факту, я вам показую.